Привіт усім! А що, якби я сказав, що кожен з нас має приховану суперсилу? Це вміння розуміти тексти. І знаєте, це не просто якась шкільна навичка. Це насправді потужний інструмент, який допомагає орієнтуватися в нашому шаленому інформаційному світі. І сьогодні ми з'ясуємо, як цю силу розблокувати.
Тож чому це раптом суперсила вміти працювати з текстом? А тому, що це дає змогу бачити те, що насправді приховано за звичайними словами на екрані чи сторінці. Давайте зануримось у це глибше.
І ось вона, ключова ідея. Подумаємо про Супермена. Його сила – це ж не тільки про м'язи, правда? Його другий я, журналіст Кларк Кент, змінював світ тим, що збирав та аналізував інформацію. Так само й слова, коли вони правильно складені, можуть впливати на реальність.
От, це правильне питання. Власне, для цього ми тут і зібралися. Зараз ми крок за кроком розглянемо конкретні інструменти, які допоможуть оволодіти цією силою свідомо і ефективно. Гаразд, тренування починається. І перший крок – це навчитися бачити, з чого насправді складається будь-який текст. Розкладемо його на, так би мовити, базові цеглинки.
Отже, що таке текст? Ну, це далеко не тільки книжки. Подумайте самі, допис у соцмережах, новина на сайті та навіть цей матеріал. Усе, що має якусь тему, мету і хоч якусь структуру – це текст.
А тепер до найголовнішого. Кожен, абсолютно кожен текст складається з двох елементів – фактів і суджень. Факт – це те, що можна перевірити. Наприклад, Земля обертається навколо Сонця. А судження – це вже особиста думка. Дивитися на захід Сонця – найкраще заняття у світі. Вміти їх розрізняти – це, мабуть, перша і найважливіша навичка нашого супергероя.
Нумо, спробуємо на практиці. Ось речення про Лесю Українку. Рік, вік письменниці, назва книги – це все факти, це конкретні дані, які можна знайти в джерелах і перевірити.
А тепер погляньмо на це твердження. Звучить зовсім інакше, чи не так? Тут ніби відчувається емоція, з'являються оцінки. Отже, що думаємо? Що перед нами? Факт, який можна перевірити, чи все ж таки особиста думка автора? Точно, це судження. Такі слова, як «обдарована», «талановита» чи «найкраща» – це ж оцінки, а не якісь вимірювані дані. І слухайте, навіть якщо багато хто з цим погодиться, це все одно не перетворює думку на факт. Ось у цьому і є ключова різниця.
З текстом розібралися, тепер давайте трохи віддалимося і подивимося на середовище, у якому всі ці тексти живуть і поширюються.
Отже, медіа. Простими словами, це будь-який канал, який передає нам інформацію. Уявіть собі. Від перших наскельних малюнків і аж до стрічки новин у смартфоні – усе це медіа.
І тільки погляньте, як же стрімко все змінилося. Тисячоліттями інформація рухалася ну дуже повільно. А сьогодні новина облітає всю планету за лічені секунди. Швидкість і масштаб просто вражають.
Сучасні медіа можна умовно поділити на кілька груп. Є традиційні друковані, є електронні гіганти на кшталт телебачення і, звісно ж, є безмежний цифровий світ, де ми всі проводимо все більше часу. А ось і головна зміна нашого часу – нові медіа. Раніше контент створювали одиниці, а сьогодні – будь-хто. І кожен такий текст, опублікований в медіа, називається медіатекстом. Саме з них і складається наш щоденний інформаційний фон.
Але у світі, де кожен може бути автором, неминуче з'являються і свої лиходії. Йдеться про фейки та маніпуляції. І наш супергерой має навчитися давати їм відсіч.
Дуже важливо розрізняти цих двох лиходіїв. Фейк – це, по суті, відверта брехня, повністю вигадана історія. А от маніпуляція, о, вона набагато хитріша. Вона бере реальні факти, але так їх перекручує, подає під таким кутом, щоб підштовхнути нас до потрібних висновків.
Чому це так небезпечно? Ну, підробки існували завжди, але ніколи раніше вони не поширювалися з такою блискавичною швидкістю. Сьогодні один необережний репост може за лічені години охопити мільйони людей, спричиняючи паніку, фінансові втрати чи навіть реальну шкоду.
Отже, як захиститися? Настав час отримати наш головний інструмент – щит верифікації. Це такий собі практичний спосіб захисту від будь-якої дезінформації. Ось він, цей ключовий навик. Усього три прості кроки. Перший – аналізуємо сам текст. Другий – порівнюємо його з іншими джерелами. І третій – шукаємо підтвердження у надійних експертів чи авторитетних видань. Звучить просто, але це неймовірно ефективно. Кінцева мета цього процесу дуже проста – стати таким собі детективом і перевірити, чи збігаються факти в тексті з тим, що є насправді. Це і є критичне мислення в дії.
Отже, давайте підсумуємо. Тепер в арсеналі з'явилися нові суперсили – вміння бачити структуру тексту, відрізняти факт від судження, розуміння, що таке медіатекст і, найголовніше – володіння мистецтвом верифікації.
І наостанок фінальне питання. Наступного разу, коли трапиться будь-який текст, що за ним буде видно? Вже не просто набір речень, правда? А його структура, його наміри і його справжня сила. Використовуйте її мудро.